Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимося, що попадає настрій. У нас такі гарненькі кросівочки Black. Розмір 47, ціленька підошва. Кросівки фірми Puma, ціленька підошва. Вони йдуть оригінальні з QR-кодом. Розмір 45. Наступні ще ціленька підошва, фірма Puma, розмір 46 з половиною, фірма Puma, підошва ціленька, розмір 42, фірма Puma, розмір 44 з половиною. Всі кросівочки оригінальні, йдуть з QR-кодами, розмір 47, 48, ціленька підошва. Дивимось далі. 46-й, німецька фірма. 46-й. Підошва ціленька. Задніки цілі майже. Повністю така ціленька гарна пара. Німецька фірма. Фірма Puma, оригінальні з QR. Ой, це не Puma, це Adidas. Adidas оригінальні. Наступні ще ось такі. Підошва ціленька. Фірма Puma. Фірма Puma. Розмір 46. Ціленька підошва. 43-й, ціленька підошва. Ще ось такі. Фірма Adidas. 45-й.
Фірма Adidas, оригінальні з QR-кодом. Німецька фірма, розмір 42, 45. Фірма Adidas оригінальні. Adidas, і ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.